Почнемо з інформації про серпневу конференцію Міністерства освіти і науки України. Можливо, ви вже бачили інформацію, оголошення про це. Ми хотіли вам сказати, що якраз там буде і наша сесія. Нас запросили долучитися цього року з новим фокусом, і ми будемо брати участь у панельній дискусії, яка називається «Соціально-емоційний розвиток у садочках». Серпнева конференція міністерства відбудеться двадцять шостого серпня, і от та наша панель, якщо ви будете в Києві наживо або будете дивитися трансляцію через Facebook, то е, наша участь – це тринадцята тридцять, чотирнадцята тридцять на третій сцені. Чому саме дитячі садочки, запитаєте ви? Це не випадково, дорогі друзі, оскільки EdCamp Україна на прийдешній навчальний рік, із настанням якого я вас щиро і вітаю, бере той фокус, про який ви дуже й дуже давно просили, а саме дошкільна освіта. І в прийдешньому новому навчальному році ми багато будемо в цьому напрямку якраз працювати, так що, дорогі колеги, які працюють в дитячих садочках, ми вас почули і будемо старатися зробити якомога більше для вас. Що ж саме буде, будемо розказувати по ходу, а про, власне, підготовку до серпневої неконференції. Навіть якщо ви її ніколи не проводили, або, от, як я сказала, ви працюєте в дитячому садочку, або знаєте ваших колег, які там працюють, ви можете з ними поділитися всіма матеріалами. Так. Тут колеги так хитро влаштували, поклали дві мишки перед екраном і не сказали мені, на котру з них натискати. Так от, дорогі друзі, <clears throat> як завжди, традиційно ми вже підготували, і там от останні-останні моменти, ви зможете використати наше традиційне вітальне відео від команди EdCamp Ukraine. Воно буде готове вже завтра, і вже завтра ви разом з усіма матеріалами його отримаєте. Воно цього року, як на мене, вийшло дуже коротеньким, але від того не менш змістовним. Тому ось за цим ку ар-кодом або завтра разом з усіма матеріалами ви отримаєте це відеопривітання, яке зможете використати. Що ще ми підготували для вас і які іще матеріали для проведення серпневих конференцій ви можете отримати і використати? По-перше, це галочковий список, тобто покроково все те, як підготуватися до вашої серпневої неконференції. Нагадаю, що ви можете її проводити на будь-якому рівні. Хочете на обласному, хочете на районному, хочете в своїй громаді для кількох шкіл, а хочете просто для, тільки для свого педагогічного колективу Як ви зможете, як ви захочете. І от цей галочковий список, він підходить для будь-якого варіанту, який ви оберете, він вам допоможе рухатися, ні, ні про що не забути, нічого не втратити. Так само ми з вами поділимося макетами, ось такими, я вам їх навіть покажу, подібними табличками для модерації у локаціях, там, де ви будете проводити свою неконференцію, тому що в тому й суть неконференції, що вона має свої особливості, свої нюанси, свій формат, який дуже важливо дотримати. То всі ці шаблони у вас також будуть. Крім того, ви отримаєте інструкцію зі створення власних е, програм підвищення кваліфікації або е, власного суб'єкта підвищення кваліфікації, тому що, нагадуємо, зараз в Україні надавати підвищення кваліфікації можуть не тільки якісь великі організації, не тільки фізичні особи-підприємці, а ви просто як фізична особа або як педагогічний колектив, якщо у вас є досвід, який за підходом рівні рівним ви хочете поділитися із вашими колегами, ви можете на платформі EdWay створити суб'єкт підвищення кваліфікації, там все дуже просто можна зробити, і поділитися цим досвідом з колегами і теж їм надати сертифікати. От інструкція, як створити цей суб'єкт підвищення кваліфікації, щоб допомогти вам ще й оформити належним чином вашу подію, також у вас буде. Крім того, ви отримаєте інструкцію про те, як отримати сертифікат за координацію, тому що е, ну, хто проводили, ті знають, хто не проводили, а будете проводити, ви побачите, що навіть, власне, підготувати серпневу неконференцію за всіма вимогами, які є до формату, і провести її, це вже значно підвищить вашу кваліфікацію. Тому ми передбачаємо теж отримання сертифікату за це, і от ви інструкцію теж отримаєте, почитайте, як це можна зробити. Крім того, ви отримаєте електронний варіант ось цих метафоричних карток, про які розказував Олександр, які є у звіті і е, які можна отримувати через всі наші розіграші, е, або просто взяти макет, роздрукувати, розрізати, і ви їх будете мати, присвячені помилкам. І насправді це дуже хороший інструмент. Будете ви проводити серпневу конференцію чи не будете, просто для початку навчального року в своєму педагогічному колективі в них пограти, їх використати і такий заряд отримати на прийдешній навчальний рік, це дуже-дуже хороше буде рішення. А так само ви будете мати макети ось таких карток для голосування, якщо ви захочете їх використати. Тобто ви почитаєте от наші поради, наші рекомендації, і якщо вирішите, що вони вам потрібні, ви можете їх роздрукувати.
Також там буде інструкція матриця модерації. Ми в EdCamp дуже переконані, от ми так до всього ретельно ставимося, а до будь-яких дискусій, обговорень особливо. Ми не вважаємо дискусію або обговоренням, коли просто сіли, сидить рядочок людей у кріслах і хтось, хто веде цю подію, по черзі всім надає слово. Це не дискусія, це просто почергові виступи, які людина оголошує. На наш погляд, якщо це дискусія, справжнє обговорення, її треба належним чином і підготувати, і підготувати людей, яких ви запрошуєте, і, власне, продумати саму модерацію з такими переходами, з прокладками, з додатковою інформацією, і щоб там якась дискусія ж була, да, якісь різні погляди розглядались. То от ми з вами ділимося такою матрицею модерації, ділимося прикладами, і чи під час серпневої конференції, чи потім, коли ви захочете, ви зможете її використати. Так само ви бачите зараз на слайді посередині під написом «Усі матеріали» ви отримаєте логотип події і зможете додати для того, щоб долучитися до цієї родини серпневих неконференцій. Так само ви отримаєте відео про шість типів інтелекту у форматі п'ятихвилинних, п'ятихвилинної конференції, яка була дуже популярною у нас в спільноті минулого року. Ви можете її цього року використати, якщо не готувати свої, ви можете скористатися от тими готовими шістьома відео і вмонтувати, вбудувати їх у сценарій вашої події перед початком навчального року, тому що розвиток от саме цих, ну, гармонійний розвиток усіх цих інтелектів є запорукою того, що ми хочемо від нашої освіти. Також там буде інструкція про фасилітацію і про спідгікінг. Якщо ви передбачатимете, а на неконференції обов'язково частина програми, як ви знаєте, має визначатися під час самої власне події, то вам знадобиться і те, як фасилітувати вибір таких пропонованих тем, і як організувати спідгікінг для того, щоб він у вас добре спрацював і не забирав багато часу. То от весь такий набір матеріалу, дорогі друзі, ви отримаєте. Як ви отримаєте ці матеріали? Я думаю, що може виникнути у вас таке питання. Одразу на нього відповідаємо. Якщо ви вже зареєструвалися, заповнили форму реєстрації от на цю толоку, де ми зараз з вами є, то е, ви і вказали, там поставили галочку, що ви хочете проводити серпневу неконференцію, то Вам ці матеріали обов'язково завтра колеги надішлють. Якщо ж ви ще не реєструвалися на цю толоку, ну, може вам просто так із колег хтось дали покликання, сьогодні до півночі, до двадцять три п'ятдесят дев'ять, ви маєте можливість за, ще раз заповнити цю заявочку, цю форму і поставити там галочку, що ви хочете отримати матеріали для проведення серпневої неконференції. І так само колеги завтра вам весь цей пакет, весь набір матеріалів надішлють. Так, зараз звірюся, чи я нічого не забула вам сказати, що буде у цьому наборі. Е, так, начебто нічого не забула. Але для тих, хто вперше задумується над тим, чи проводити, чи не проводити цю подію, і так, перекидаючи місточок до одного важливого анонсу, нагадаю вам особливості формату EdCamp, формату не конференції. По-перше, це безкоштовність, тобто та подія, яку ви будете організовувати, не передбачає, що ви з когось за щось берете гроші за вхід чи за будь-які матеріали. Це дуже важливо і обов'язково. Це незалежність і, в принципі, ну, всіляке буває, всілякі бувають стосунки, і, в принципі, ніхто вам не заважає якусь, наприклад, провести традиційну конференцію, якщо вона в вашій освітянській спільноті буде запланована, там, або вже готується, і в певний час чи там після неї трошки пізніше провести ще для того, щоб спробувати порівняти і формат не конференції. Але вона незалежна, тобто ніхто там не має права вам вказувати, як і, ну, кого запрошувати, які теми висвітлювати. Ідея цих неконференцій полягає в тому, що саме ви, саме ваш освітянський колектив будує її за вашими власними потребами. От що для вас важливо, яку ви відчуваєте тему, що важливо розглянути, ту ви в програму і закладаєте, і ніхто на вас тиснути не може. Вільна ініціатива, от ми вам підготували весь пакет матеріалів, ми з вами ділимося ним абсолютно безкоштовно, але ми вас не змушуємо проводити ці серпневі неконференції. Це тільки ваша власна воля, ваша ініціатива. Хочете в школі, хочете з сусідньою школою об'єдналися, хотіли – провели, хотіли – не провели, хотіли в серпні, захотіли, можливо, ще трошечки навіть і пізніше. Програма визначається в перший день проведення, як я й зазначила, тобто ви можете запросити, скажімо, на широкий загал там когось із спікерів або спікерок, яких ви вважаєте, що треба всім послухати, або там давно дуже хотіли запросити, але важливим елементом саме не конференції є те, що У програму ви ставите виступи тих людей, які прийшли на вашу подію, які зголосилися, що вони хочуть або про щось поговорити, подискутувати, або своїм досвідом поділитися, або якесь проблемне питання винести на обговорення. І от, власне, частину програми ви формуєте або всю програму у день події. Кожен і кожна може стати спікерами і спікерками, тобто всі, хто прийшли на вашу подію, мають право подати от цю заявку, оголосити своє бажання провести якусь сесію або дискусію. І діє закон про дві ноги. Це означає, що якщо паралельно у вас відбувається кілька сесій, людина вправі сама вирішувати, куди вона йде, що вона відвідує. І от люди, які вперше беруть участь у подібному форматі, їм буває трошки незручно, бо ми всі в освіті часто звикли до таких, ну, що є пленарне, де виступають якісь дуже високоповажні люди, а далі там по черзі йдуть виступи, і ти нікуди не, не, не можеш піти, і дуже незручно нібито як вставати під час того, як людина говорить. А от тут формат конференції, він якраз і передбачає, що прийшли ви на одну сесію і зрозуміли, ага, що це я вже знаю, або, наприклад, це мені не так цікаво, як сесія, яка йде в сусідній, в сусідньому кабінеті. То ви берете якби вашу власну ініціативу і просто переходите в іншу локацію. Ну і перекидаючи місточок до не серпневих не конференцій, а до власне не конференцій, хочемо сказати, що вже зовсім скоро ми будемо оголошувати нову хвилю неконференцій регіональних по всій Україні. І вже закликаємо вас якби провести серпневу, як потренуватися трошки, зібрати команду, якщо ви хочете податися на проведення регіональної неконференції. І обов'язково, дорогі друзі, скористайтеся ось цією книжечкою, її можна у вільному доступі завантажити в пе де еф, або, як ви бачите на екрані, пройти онлайн-курс на платформі ВУМ онлайн про те, як едкемпити, як провести EdCamp для своєї громади. І ці всі поради тут дуже-дуже докладно виписані з прикладами, з додатковими матеріалами про те, як провести чи то велику неконференцію, чи то серпневу неконференцію для себе. Що нового буде в цій хвилі, про яку я кажу, яку ми оголосимо? Там буде фокус на дошкільній ланці освіти. Зараз ми завершуємо вже перемовини з деякими партнерськими міжнародними організаціями. Знаєте, якщо б не зурочити, поки що не буду називати з якими. Тримайте, будь ласка, кулачки. Ми очікуємо, що мінімум вісім подій ми зможемо виокремити виключно для дошкільної ланки освіти. Це не значить, що там не можуть брати участь педагоги загальної середньої освіти. Навпаки, нам би дуже хотілося, дорогі друзі, щоб і педагоги, які в школі працюють, і які працюють у дитячих садочках, більше зустрілися на подіях EdCamp і мали можливість оцю таку наступність між собою обговорити, пробудувати. Тому чекайте оголошення, вже дуже і дуже скоро ви зможете подати цю заявку. А поки що формуйте команду, читайте книжку, проходьте онлайн-курс. Навіть якщо ви його проходили вже, то можна трошки оновити свої знання. І е, думайте над тим, е, чи хочете ви подати заявку і провести регіональну неконференцію. Позашкілля, я бачу запитання в чаті і дякую за хороші слова, за відгуки. Пані Наталю, так, позашкілля теж може подавати заявку на проведення. Єдине, що <clears throat> теж будете уважно читати умови цієї хвилі, і там будуть кілька важливих фокусів, яких треба буде дотримати під час продумування своєї події, можете теж подавати. Ви знаєте, оскільки педагоги з дошкільної ланки – це часті гості на подіях EdCamp, але ще окремих таких неконференцій для дитячого садочка не було так багато. Їх уже вони були, але їх було кілька. То е, ми дуже, ми розуміємо, що у когось із вас, колеги, може виникнути побоювання. Якщо ви не були на подіях EdCamp або відчуваєте невпевненість, що чи готові ви зібрати команду і провести таку, таку, таку подію, я думаю, що ми подумаємо про те, щоб десь під час оголошення хвилі зробити для вас якусь сесію запитань і відповідей. Тобто, щоб вас підтримати, EdCamp якраз тим і вирізняється, що ну, ми тут не за якесь конкурування, а нам дуже якраз ми зацікавлені отримати хороші, потужні, серйозні заявки, тому ми вас готові підтримувати, менторити і до того, як ви цю заявку подасте. Тим більше в нас є дуже хороше коло людей, які вже мають такий досвід. Тому закликаю вас, от предметно, колеги з дошкілля, всерйоз розглянути цю можливість, тому що ви отримаєте там і коробку з друкованими матеріалами, і фінансову підтримку серйозну на проведення такої події. Ми відгукнулися на прохання Міністерства освіти і науки України і, власне, на запит заступниці міністра пані Євгенії Смірнової про те, що дуже важливо все ж таки акумулювати зусилля для того, щоб наших колег з дошкілля підтримати. Тому ви ж якби робіть крок зі своєї сторони. Очікуємо ваших командних заявок і будемо дуже-дуже раді їх підтримати. Отже, друзі, на головне іще, що важливо сказати, що Завжди діє ефект довгого хвоста. Ви знаєте, після будь-якої події EdCamp найголовніше, як ми кажемо, відбувається не під час подій, а навіть після них. Ви можете перевірити і на цій події також, що дуже багато важливого відбудеться в вашому житті саме після завершення сьогоднішньої толоки. Хоча й під час неї теж було чи е, мало цікавого. Якщо у вас будуть запитання, звертайтеся, будь ласка, за всіма нашими каналами комунікації, колеги будуть давати відповідь. Зараз у чаті у вас були покликання, і завтра ви отримаєте весь набір матеріалів. Успішних, хороших вам серпневих неконференцій. Нехай вони вас обов'язково заряджатимуть на прийдешній навчальний рік.